Заробити на власні потреби, не просити грошей у батьків та бути незалежними. Про це мріє більшість підлітків. Знайти роботу в такому віці складно. Не всі роботодавці готові брати на себе відповідальність за неповнолітніх. Проте деякі великі компанії активно практикують працевлаштування шістнадцятирічних. Наприклад, Сільпо, Аврора, Епіцентр та інші ретейлери. Операційна лідерка однієї з компаній каже, думки про працевлаштування прийшли до них давно, проте почали зовсім нещодавно.
Повноцінно проєктом вдалося зайнятися десь у лютому. Ми готувалися близько трьох місяців, ми вивчали законодавство, ми сформували проєктну команду. Я лідер цього напрямку, дуже багато залучених з відділу кадрів, з охорони праці, юристи, щоб все в нас було в рамках законодавства. І перших підлітків ми працевлаштували на початку червня. Це новий напрямок, він дає можливість молоді шістнадцяти-сімнадцяти років зробити свій перший кар'єрний крок, але коли ми проводили співбесіди з дітками, то в них вже є досвід певної роботи. Вони або допомагали батькам, або десь вже підробляли. У нас вони працюють офіційно, безпечно і в підтримуючому середовищі. Проєкт з'явився у відповідь на запит від сучасної молоді, від, від наших працівників, від наших колег, від, від їхніх племінників, діточок. Вони прагнуть не лише знань та самореалізації, але й фінансової незалежності, а вже ж і батькам допомогти, і собі заробити. Ми в «Аврорі» віримо в потенціал наступного покоління, тому створили такий проєкт, де підлітки можуть отримати вже реальний досвід.
Як розповідає Анна, за кожним підлітком закріплюється наставник. Також вони запровадили індивідуальне навчання для легшого сприйняття. І кожного дня новий співробітник вивчає по темі. Цей напрям вони розпочали з Полтави, потім продовжили у Львові, Івано-Франківську та Києві. Намагаються закривати запити від охочих працювати. Також індивідуально працюють з кожним підлітком. Є багато варіантів графіків та ставок. Зі слів спеціалістки, молодь швидко адаптується. До того ж, мають багато енергії, тому дуже ефективні як працівники.
Ми зустрічаємося з кожною дитиною, проговорюємо, який треба зібрати пакет документів, що треба пройти медогляд. Ми видаємо направлення, це повністю всі розходи на нашій стороні. Дитині треба трошки часу для того, щоб пройти медогляд. І кажемо, там, через тиждень ми тебе чекаємо з пакетом документів. Ми попереджаємо про це одразу, щоб дитина розуміла, що це треба пройти цей шлях. Всі інші документи всі збирають, все добре, проблем не виникає в нас.
І навчили, а вже ж, наших співробітників торгівельних точок, щоб вони також не лякалися, що підлітки такі самі працівники, як і всі інші співробітники. Просто треба навчитися трошечки переробити там момент прийняття на роботу.
Нещодавно американський бренд «Макдональдс» теж розпочав працевлаштування молоді. Як зазначають у закладі, наразі п'ятнадцять відсотків директорів ресторанів їхньої мережі здобули свої посади у віці до двадцяти п'яти років включно. Також на сайті зазначають, попри те, що існують певні обмеження для роботи неповнолітніх, «Макдональдс» дотримується трудового законодавства та адаптує робочі зв'язки співробітників. Вони можуть працювати лише з сьомої до двадцять першої нуль нуль, не більше вісімнадцяти годин на тиждень учні під час навчального року та не більше тридцяти шести годин всі інші.
Макдональдс прагне бути місцем професійного розвитку українців. У компанії вірять, що завдяки цій ініціативі створять нові можливості для розвитку молоді, а також допоможуть їм із реалізацією потенціалу та побудовою успішної кар'єри.
На відповідних сайтах з пошуку роботи у Білій Церкві ми не знайшли вакансій для неповнолітніх, проте на о ел ікс є одне оголошення для молодших вісімнадцяти років – різноробочі на будівництво. Проте у нашому місті точно є можливість працевлаштуватися. Про це свідчать реальні історії.
Я просто шукав, ну, типу, листав обяви, побачив, типу, улюблені файні льоди. А, побачив, що, типу, ставка нормальна і нормальний графік, вільний, типу, все супер взагалі. А, досить для мене проста робота продавцем. Хоча спочатку мені було, ну, типу, незвично працювати через те, що а, ну, багато людей, те інше. А, ну, і в цілому потрібно було досить підвчити там склад і, ну, ви розумієте. Але зараз я втягнувся і, ну, я задоволений своєю роботою. А я шукав тільки на літній період роботу, тому що в мене навчання, типу, ще одинадцятий клас, там, ен ем те, все, все інше, тобто не можу більше працювати. А на рахунок оплати я в цілому задоволений ставкою.
Адвокатка Тетяна Коломієць пояснює юридичний аспект цього питання. Згідно з статтею сто вісімдесят вісім Кодексу законів про працю, приймати на роботу можна осіб, які досягли шістнадцяти років. А от щодо менших є уточнення.
В виняткових випадках а, можуть бути прийняті на роботу особи, які досягли чотирнадцятирічного віку, для сприяння їхній продуктивної праці, підготовки їх до ефективної праці, у випадку, якщо є згода одного з батьків, якщо це не заважає їхньому здоровому способу життя, якщо це не заважає процесу отримання освіти. Ну, ми говоримо зараз про студентів і школярів, ми говоримо зараз про віковий ценз чотирнадцять років. Наприклад, з п'ятнадцяти років вже у виняткових випадках допускається працевлаштування, якщо є згода одного з батьків або будь-якої особи, яка замінює батьків.
За інформацією директорки Білоцерківської філії Центру зайнятості, офіційно звернень щодо працевлаштування молоді від чотирнадцяти до сімнадцяти років не було. А ось щодо рівня заробітної плати, то, за словами фахівців, вона така ж, як і в звичайних робітників, але залежить від кількості робочих годин. Тож працювати у шістнадцять реально. Правда, для цього треба бажання, сила волі та ініціативність. Олена Бойко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.